другого квітня тисяча сімсот дев'яносто другого року долар отримав статус національної валюти С Ш А. Про це у своєму монетному акті заявив американський конгрес. Документ передбачав створення монетного двору, відповідального за карбування національної валюти. Він визначав склад і вагу монет, запроваджував срібний та золотий стандарти і заклав основу фінансової системи країни. Перші долари викарбували тисяча сімсот дев'яносто четвертого, а згодом валюта стала однією з найвпливовіших у світі. сорок три роки тому розпочалась Фолклендська війна. Воєнний конфлікт між Аргентиною та Великою Британією за контроль над Фолклендськими островами. Десант латиноамериканської країни висадився на території архіпелагу, який Аргентина вважала своїм, і після кількагодинного бою примусив здатись нечисленний британський контингент у столиці Фолклендів місті Стенлі. У відповідь уряд Сполученого Королівства відправив до берегів архіпелагу свої військово-морські сили. Конфлікт тривав сімдесят чотири дні і закінчився перемогою Великої Британії. Територіальна суперечка між країнами щодо Фолклендів існує досі. другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Олександр Лукашенко і Борис Єльцин підписали у Москві союзний договір Білорусі з Росією. Документ передбачав економічну інтеграцію країн, політичну та військову співпрацю. Після чуток, що Росія і Білорусь стануть однією державою, десятки тисяч білорусів вийшли на протест. Акцію розігнали силовики, а сотні учасників затримали. Протягом трьох десятиліть Білорусь залишається найближчим союзником Ер Еф. Цього дня дві тисячі восьмого року в Бухаресті розпочався саміт НАТО, на якому Україні було відмовлено у вступі до Альянсу. Незважаючи на підтримку деяких західних країн, більшість європейських членів побоювалися негативних наслідків приєднання для стабільності Європи та відносин з Росією. Замість прямого запрошення до НАТО Україні запропонували план дій для членства. дві тисячі двадцять другого наша держава подала заявку на прискорений вступ до організації. Сьогодні третя річниця звільнення Київщини від російської окупації. Ірпінь, Буча, Гостомель, Бородянка та інші населені пункти у передмісті столиці прийняли на себе один з найбільших ударів на початку повномасштабного вторгнення Ер Еф. Воєнні дії на Київщині тривали понад місяць. За час окупації регіону загинули майже півтори тисячі жителів, з яких більшість були закатовані. На території Київської області зафіксовані щонайменше дванадцять тисяч воєнних злочинів Росії.
А яким буде друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.